Всім привіт! Наразі у нас розпакування товарів, придбаних мною в АТБ і в Аврорі. Я купила ось такий дитячий пластилин, коштує він 88 гривень. До нього йде в наборі, бачите, лопатка, ну, спеціальний для ліпки. Це воздушний, чи як він називається? Маса для ліплення, в общем, так називається. Що ще я придбала? А тепер в АТБ. В АТБ купила такий йогурт собі карпатський. Я на прошлій неділі брала, мені дуже сподобався. Купила один і купила такий сир вершковий. Я брала, але мені сподобалось, діткам сподобалось, я купила ще. То ми з'їли все, що було. У нас сім'я і кушай добре. Зараз купила інсалату, акція в Кома, дуже смачно. М'ягенький для салатки, от як тут намальовано, якщо ви так зробите, буде, ну, неймовірно смачно. Докторські фірмові міні, м'ясна лавка, АТБ. Ой, АТБ теж акція. Раджу. Зараз я набрала щось багато сосисок, я не знаю чому. То я їх взагалі не беру, а то прям набрала цілу, цілу сумку. Ось рум'яні вкусняшки, теж гарно. Гарні сосиски в АТБ продаються. Купила ще молочко, теж по акції зараз. Яготинське. О, що купила? Батончик. Місто Харків таке є. Новобаварський хлібзавод випускає. 10,60, маленький. Мені подобається, що він маленький і зручний. Воз'їв і все, і добре. Так, що ще купила? Ось така мука в АТБ. Мені подобається. Все, що я з неї готую, у мене все виходить. Знаєте, там ото, ой, тісто не підійшло, ще якась фігня. У мене все виходить. Я гарна хазяйка. <clears throat> Купила такий туалетний папір. Не знаю, чому купила в червоному маркеті за 20 гривень. Мабуть, жадність чи що воно таке. Ну, будемо пробувати, що воно таке. <clears throat> За 20 гривень. Потім скажу вам свій відгук. Ой, тут діти ще каштанів накидали. Больно мені потрібні, ну, в общем. Яєчко купила в АТБ 33,90, о, по 3,39. Тобто 33,90 за десяток. Ось в мене два десятка. Гарні яєчки. Чому я набрала стільки багато сосисок? Бо я взяла тісто, яке зараз по акції, лісткове дрожжове. Це буде що? Секрет розкажу. Сосиски в тісті. Ось тісто, а ось сосиски. І буде вкуснятина.
Готується швидко, смачно і з дітками весело. Ось такий йогурт, теж акція 41 гривня. Полуниця. Да, полуниця і малина. Супер. Будемо куштувати. Сметана ось така простоквашена, 15%. Теж взяла дві пачечки. Про сроки говорити нічого не буду. В АТБ завжди гарні. Я ні разу не брала, щось воно має бути там просрочене, чи там завтра йому буде гаплик. Ось сметана до 18.10. Ну, народ, ми її з'їмо до кінця неділі. Будемо тільки вспоминати, яка вона смачна. Ну і купила ще такі сирочки. Вони зараз по акції не тільки ванільні, там ще є якісь там з карамелью, ще з чимось. Но на мій смак, оце ну, лучше, ніж всі ці. Ось так. Все це я придбала. Ось я ще купила водички попити газованої. Теж все, практично все по акції придбала. Ось так. Каштани вибираю. Каштани це не для цього, це дитяче. Дитяча поробка якась буде у мене каштанова. Ось все це я придбала сьогодні в АТБ. І не в АТБ, ще в Аврору сходила, і в Червоний маркет сходила. Ось так. Все. Дякую всім за увагу. До побачення.